Привіт, я Блеєр, і це моя подорож українською. Подивись на мою футболку. Села? Що думаєте? Вивчати мови – це не тільки практикувати слова, треба використовувати її в житті. Коли я бачу українців у Канаді, а їх стає все більше, особливо в Манітобі, я намагаюся заговорити з ними. Футболка допомагає почати розмову. Навіть маленька усмішка чи здивування – це шанс запитати, як справи, ви з України? 9 разів із 10 це приносить веселий настрій для спілкування. І частіше за все я бачив, як дуже серйозні обличчя українців стають яскравими усмішками. А також про пошану. Моя бабуся і дідусь були з маленького села біля Тернополя. Люди з села допомагали зберегти українську мову живою. Я так вдячний, що зараз я можу спілкуватися українською з людьми, які тепер живуть у Канаді, а також з усіма вами.